Чим тільки не надихаються сучасні митці. Когось надихають люди, когось політичні проблеми. А ось наша наступна героїня надихається жуками. Галерея «P.ART.com» представила доволі несподівану виставку, яка називається просто «Я жук».
І для нашої галереї на сьогоднішній день, мені здається, жук ну, був би непоганим таким талісманом, я би сказала. Тобто жук надійна штука.
Дивний тандем галериста і жука. І в чому ж надійність жуків?
Це дуже надійне створіння. Воно не підведе, воно завжди знайде собі нірку, воно завжди виживе, воно завжди зможе зберегти собі життя. І, ну, це такий сміливий, сміливий образ.
Тобто сам жук дуже схожий на галериста?
<laughs> Надіюсь, не навозний.
Ми теж сподіваємось, хоча артсіті проти гнойового жука нічого немає, бо він теж природне створіння. Нам цікаво, як сам художник бачить галериста.
Образ галериста вот. <laughs> Образ галериста поедает золотых жуков. Или золотые жуки закрывают рот галериста.
Галеристам може жук закрити рота, а от мистецтвознавцю ні. Ми певні. Послухаємо, чи можуть ці жуки підточити основи сучасного мистецтва.
Возможно, возможно, но поскольку мне кажется, что это такая экологическая форма разрушения отжившего, и поэтому почему бы нет? Может быть, как раз эти жуки пришли для того, чтобы окончательно подточить, в общем-то, и без того слабые основы, да, и со временем на этом месте возникнет что-то новое.
Нове – це добре, ми тільки за. А от світогляд колекціонера старий як світ. Чи схожі жуки на збирача?
Не всі є скарабеї, є схожі на колекціонерів, вони збирають все, що трапиться негодяще, всякий непотріб. Ну, в цьому плані так, я схожий на скарабея. <laughs> І це приємно, і саме тому воно дійсно може таке і статися. А от такі рогачі, ні, вони, по-моєму, нічого не збирають.
Увага! Додамо до міркувань колекціонера трохи поезії.
Жуки-скарабеи, обитающие в пустыне Намиб на юго-западе Африки, умеют собирать влагу из тумана.
А от у художника світогляд більш заземлений та стандартний.
Образ любого человека, потому что у каждого человека есть жуки в голове, просто не все это могут признать.
Тепер познайомимось з королем жуків, представленим у парткомі.
Он мыслитель, мыслитель. Он сосредотачивает мысли. То есть человек, если, ну, это все украшение, если человек одевает этого жука, он стимулирует его и помогает задуматься о чем-то, наверное, о самом важном в жизни этого человека.
Тоді проведемо експеримент. Беремо латунного жука, вибираємо жертву і чіпляємо жука на неї.
Я сейчас одену его на тебя, и ты начнешь думать.
Небезпечна забавка, але спробуємо.
Мне кажется, что современное искусство, оно как бы, оно, как сказать, оно идет от ума, а не от сердца. Я человек чувственный, люблю вещи чувственные. Современное искусство — это какие-то концепции. Концепция — это что-то рационально выверенное. Мне нравятся вещи более чувственные. Все-таки я ближе к авангарду и классическому искусству.
Не слова, а вибух. Золотий жук і такі ж думки. Тепер знатимемо, куди прямувати, якщо нам раптом бракуватиме думок. Та поки з нами цього не сталося, рушаймо далі до знакових подій нашого арт-життя.